Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Аня Кушнерук у нас в студії, тому ми е, вітаємось, по-перше.
Добрий ранок, добрий, добрий.
Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку, Ань.
Я тепер переживаю, Аня завжди така весела. Це не, не той признак прихованої депресії.
Може, Саш, це може бути. Я зараз все розповім.
Я тепер, тепер буду думати про це.
Хворий психолог прийшов.
Давайте перед тим...
Саш, тепер я теж буду думати, може моя гіперактивність – це теж ознака прихованої депресії.
Теж проблем. Так, перед тим, як зануритися, взагалі, що таке депресія? Як вона класифікується, як вона визначається?
Це хвороба. Тому історія про те, що просто нема що робити, ти вигадуєш, тобі здається, або сильні люди ніколи такою дурньою не маються, вона категорично неадекватна. І не просто не сприймається, вона порушує взагалі право людини на те, щоб лікувати себе, на те, щоб дбати про себе. Депресія – це стан, за якого людина хімічно, клінічно може бути так прикута до ліжку. Так, вона може бути позбавлена волі, позбавлена можливості обирати це чи це, але є інші форми, хворобливі, тяжкі, які виглядають не так демонстративно, де людина не лежить, де людина не є не самостійною, де людина не залежить від інших, вона навпаки є максимально продуктивною.
Угу.
Але стан здоров'я цієї людини, її психоемоційний стан, він загрожує життю ані трохи не менше, ніж клінічні стани. А клінічні стани – це в лікарні. Тобто, да? Тобто людина каже, все, я не можу, вона госпіталізується, вона лежить, з нею нічого не відбувається. А є ті, що бігають, рухаються, посміхаються, працюють, виховують дітей, mm. заробляють гроші, влаштовують вечірки, але відчувають так само.
Ну, ви розказали просто життя нормальної, активної людини.
Так, дивіться, не всі, хто нормальні, активні, не всі, хто класні, енергійні, не всі страждають на депресію. Але скажу вам з досвіду, з практичного досвіду, що ота сила волі і певна особлива відповідальність за інших людей, вона не дає права проявляти ті симптоми, від яких людині насправді дуже погано.
Угу.
Мама не може дозволити собі впасти в відчай, тому що від неї залежать діти.
Так.
Чоловік не може дозволити собі страх або якусь абсолютну безсиль, бо він розуміє, що, наприклад, є батьки, яких фізично потрібно довести до якогось стану здоров'я, лікувати, або потрібно підтримувати родину фінансово. Тобто людина
Або навіть боїться засудження.
і точно боїться, і тому він так добре, або вона так добре починає імітувати назовні те, що в неї або в нього все гаразд. І оця імітація – це не брехня. Людина сама собі не може визнати, що мені аж настільки погано і що я настільки безсилий тут.
Але, можливо, це якась компенсація. Людина розуміє, що щось не те і намагається себе витягнути цією продуктивністю.
Так, насправді люди так і роблять. І я вам скажу, що, <laughs> як би це жахливо не звучало, але в тому є певна ефективність. Тобто людина за рахунок того, що вона мобілізує останні свої сили, вона знаходиться в оточенні людей, вона бачить різні кольори, вона сприймає різні якісь фактури, тобто вона продовжує себе хімічно, технічно, гормонально розвивати.
Але насправді організм, він не безкінечний, ресурс не безкінечний. І якщо людина здатна сказати, що мені погано, я лягаю в лікарню, мені потрібна допомога, отримає цю допомогу, вона отримає препарати, і він відновиться, дай Боже, якщо це виправний випадок.
То він відновиться. Угу.
Але от коли людина цього не визнає, вкладе тільки фізична страшна хвороба.
Анечка, а як розпізнати е, потенційно людей, які знаходяться в потенційній зоні ризику? Е, хто ці люди?
О, Господи, це так багато з нас, насправді. Я не буду, хоч сьогодні ранок.
Ну, дивіться, я, ви.
Я, ви, ви, всі оператори, режисери, всі гримери, всі, хто дивляться сьогодні, насправді, ефір ранковий, всі люди можуть стати в клінічному аспекті проявлені в депресії. Але дивіться, це не означає, що коли в мене поганий настрій, або я задовбалася, або мене хтось не любить, або я когось не люблю. Це не означає, що це депресія як хвороба. Це може бути депресивний настрій. Але на що ми звертаємо увагу? Ви мені дозволите сьогодні трошечки помалювати,
Так, звичайно.
Так.
незважаючи на свої нездібності в цьому аспекті. Дивіться. Давайте уявимо собі, що є от людина, да? Uh-huh. От такий хлопчик, дівчинка, неважливо. І в нього є певне коло умовно зобов'язань. Він несе відповідальність за свої фінанси, за свій настрій, за своє здоров'я, там і ще за щось. Тобто він впливає на продуктивне щось оточуюче. Є такий самий ще чоловік чи жінка. Вони теж щось впливають, щось роблять, у них є своя власна відповідальність. Uh-huh. Вони, безумовно, впливають на життя один одного. Тобто є певне питання взаємодії. І це нормально, да? Мій настрій впливає на вас, мої фінанси впливають на вас. Дивіться, а є ще і такі люди, в колі відповідальності яких знаходяться оці двоє, або помножені на двадцять два, або на сто сорок два. Це може бути специфічна робота з відповідальності надлюдською за своєю природою. Це може бути людина, яка мусить своїм настроєм розважати і підтримувати всіх, дбати про те, щоб всі між собою ніколи не сварились, або брати цих, запрошувати на весілля, або тих. Або цих дітей сьогодні обрати, щоб підтримати, або просто сховатися в шафі і нічого не робити. Тобто в колі відповідальності цієї людини нема вибору, тому що від неї фізично і фактично, як їй здається, хоча й не здається, це правда, угу. знаходиться дуже багато людей. Вальчка, я розумію зараз, як мамі <laughs> і жінці продуктивній, і жінці, що робить в Україні бізнес насправді класний, взагалі розумна, як це звучить жахливо.
Описали, да, тебе просто?
Але дивіться, от ця історія про надвідповідальність за інших людей, вона не всім притаманна. Не так багато людей, готових жертвувати собою, не помічати серцеві напади, не помічати якісь розлади, не помічати біль, не помічати температуру. Не так багато людей. Тобто ці коняки емоційні, які весь час проскокують на високому темпу свій дискомфорт, обов'язково потім, на жаль, вони звалюються в хворобу. Іншого шляху просто нема. Людині, щоб відпочити, потрібно захворювати. І вся профілактика здоров'я, да, що я дбаю про себе, я роблю все, щоб там не захворіти, дбаю про здоров'я, про стан якийсь там енергетичний. Це дуже важливо. Але дивіться, якщо я не визнаю, що мені важко, і якщо я іноді не здаюсь, і якщо я весь час вважаю, що якщо я здамся, то всім навколо просто настане якийсь жах і морок, Це правда найбільша зона ризику. А хто ці люди? Ще раз, це мами, це мами нарцисичних дітей, з точки зору того, що дитина може взагалі зворотнього зв'язку не давати, їй все завжди погано. Дружини, чоловіки, людей з специфічним нарцисичним характером, або людей буквально, які звикли в такому інфантильному полі знаходитись. Ну я не можу, так я не знаю, так ну а чого ти не сказав, ну треба зробити, але мені нічого від тебе не треба. І що відбувається? Оцей, який весь час впливає по-справжньому на життя у тих людей. Він завжди відчуває поразку. Що б я не робила, у мене все одно брудно. Ну, бо є ті, хто бруднять. Що б я не робив, все одно мої близькі <laughs> кажуть, що ну, ну не вийшло. І людина впадає насправді в депресивний стан від того, що все марно.
Око сіпається.
Слухайте, такий ранок, я не знаю, мене <laughs> треба десь просто заховати, піти, щоб я таке більше не казала.
Ні, почекайте, почекайте, ми зараз Валь, ще доб'ємо тебе. Е, у нас є тест ознаки е, прихованої депресії. Давай вже максимально макси...
Я сьогодні посажу всю родину біля телевізора і попрошу їх подивитися.
Да.
допрацюємо. Отже, тест.
Давайте. Давайте тест. Насправді, перше, це високий темп життя. Високий темп – це не коли вам кайфово від того, що ви все встигаєте.
Це є.
Він, ви самі усвідомлюєте, що він важкий і високий для вас.
Плюсик.
Колосальна відповідальність за інших. Причому не за події. Це не так, щоб дитина головою не вдарилась, де ви це можете передбачити. Це за стан, за настрій, за емоції, що би там ай-яй-яй, оце все. Це виховання на початку цієї людини, да, в тому темпу життя і відповідальності за інших, виховання в незрілій родині. Там всі не можуть, не знають, їм важко, вони не хочуть, ай-яй-яй, да?
Ні, фух, мінус.
Отака штука. Або, <laughs> Валечка, не ставимо мінус, мінус одразу. Є інша історія, де вся родина суперпродуктивна. І де я не можу собі дозволити бути сином або донькою, якщо в мене там тата, я не знаю, сталівар природи, да, а мама, наприклад, там найгеніальніша жінка в світі. І я з останніх сил, я роблю все, щоб максимально наближитись до того. Ще один момент, да?
Ні, мінус.
Давайте мінус. Так. Заборона на смуток, печаль і злість. На це, будь ласка, зверніть увагу, бо є люди, яким от просто не дозволяють. Ну, їм стало сумно, чоловіки не плачуть, да? Там жінки не, <laughs> хочу сказати, не танцюють, ну, хай не танцюють, якщо не хочуть. Так, але тим не менш. Прихована агресія. Дивіться, депресія завжди пов'язана з агресією. Ми не можемо назовні її направляти. Пам'ятаєте у тих от чоловіків і жінок, за яких є відповідальність? Це ж можуть бути і рідні, любимі діти, це ж можуть бути і літні батьки, це ж можуть бути і близькі друзі, що від вас залежать. На них не можна нібито направляти агресію. Тоді що відбувається? Агресія є, вона направляється на себе і виходить з соматичними хворобами, тобто тілесними. Угу. Потім надвисока кількість задач на день. Зупиніться, я серйозно кажу, порахуйте, що ви витворяєте. Це буває просто страшно, коли людина перелічує, що вона зробила до десятої ранку, думаєш, ну давай вже лягай, <laughs> ну вже час лягати просто. Постійна усмішка. І це не сміх.
Або такі регі, да? Це постійна усмішка, яка насправді вдягається за секунду. Ведучим це гріх, звичайно, таке розповідати. Ви ж в кадр, коли втрапляєте, ви за секунду, щоб там не було до того, зразу... Да?
Щасливий.
Але дивіться, є насправді ситуація, де за вами споглядають ця робота, ця повага, а де історія, де так само ти з ванною виходиш, там ти думав, що ти просто га-га-га.
А ні, я нормально, я, я в ванні не сміюся.
В страшному, в страшному обличчі виходжу. Добре.
Так.
А, безсилля – це відчуття безсилля, яке потрібно буде визнавати насправді, бо, можливо, мій вплив на тих, кого ми сьогодні малювали, і відсутність якогось сенсу від цього впливу, от якийсь ка пе де, знаєте, можливо, потрібно визнати, що я тут непродуктивний. Зниження апетиту, тобто людина взагалі не хоче їсти, вона себе просто годує, часто оцими, знаєте, коктейліками, цими всякими протеїнчиками, вона просто п'є. Зверніть на це увагу, бо за високої продуктивності люди припиняють їсти. Або навпаки, людина починає змітати як пилосос абсолютно все, бо це єдиний засіб для неї нібито заспокоїтись. За перфекціонізм, нізм у всьому. Абсолютно. Тобто, ну не так стоїть, я дороблю, спати не піду, навіть якщо я вже дуже втомилась. Потрібно доробити або потрібно вдосконалити щось. Оця історія не про якість, ця історія про те, що мені зле від того, що я не можу доробити ідеально.
Що там скільки?
У Саші виявилось по факту більше плюсиків, ніж у мене.
У мене сім, у мене сім з десяти.
А я вирішила <laughs> скривати.
На третьому зупинитися. Добре, ну якщо от, от
Не так все й погано. Я сподіваюся, що коли мінусів більше, то це гарно.
Е, Насправді це гарно, і я розумію, що може змінюватись настрій. В один день буде більше плюсиків, в інший менше плюсиків.
Угу. Так, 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 сто відсотків.
Але тут мова не про те, що скільки у вас плюсиків або мінусиків. Історія насправді на те, що подумайте, як ви себе почуваєте при тому. Якщо у вас за високий темп життя, не потрібно хворіти, щоб відпочити.
а, що робити?
Так, ну з, з таким темпом, ну я просто чомусь подумала, що в мене, наприклад, початок тижня почався з того, що я подумала, що я хочу провести цей день в тиші і в роздумі з собою.
Так. Клас.
І це було дуже корисно. Я поїхала там в Житомирську область, до батьків, але цей момент був такого усамітнення і дуже такого уповільнення.
Правда.
Перший раз дозволила собі, наприклад, просто зупинитися і помилуватися, яка красива річка.
М-м, я рада це чути.
Да. І це класно. Я насправді, коли їхала додому, подумала, такий непродуктивний день, але мені так добре.
І він же...
Тобто це одна з порад, що робити, коли багато плюсиків. Оце.
І це дуже класна порада, тому що тут людина приймає рішення на свою користь і на користь своїх потреб.
Угу.
Тут немає історії, де я зараз їх всіх покараю, хто мене знесилює, або я їх всіх забуду. Тут історія про те, що я дбаю тільки про себе. Іноді це потрібно робити. Зупинятися, бувати на природі, потрібно дихати, навчитися дихати, дихати квадратом, дихати повним животом, розправляючи грудну клітину. Потрібно за депресивних станів людина дихає як собачка маленька, знаєте, вона, uh-huh. вона весь час напружена і вона весь час трясеться від того, що потрібно щось наступне зробити. Дуже важливо, ви зверніть увагу, якщо ви себе реально зле почуваєте, беріть лікарняний, звертайтесь до лікаря, звертайтесь до психіатра, звертайтесь до психоневролога, який вам точно дасть можливість відпочити. І це потрібно вміти визнати.
І колеги це зрозуміють. І діти це зрозуміють чи ні, не так важливо, тому що мама, тато мають бути. Чоловік, дружина можуть не зрозуміти, але якщо це питання вашого здоров'я, краще лікарняний, ніж просто зрушитись в нікуди і в ніщо. Психотерапія, арт-терапія – це після того, як ви визнаєте серйозність свого стану. Усамітнення в безпеці – це те, про що Валечка казала. Uh-huh. Да? Його собі можна організувати, але якщо потім ви будете їхати туди, де вас будуть наганяє вам влаштовувати за те, що ви зробили паузу, ви не будете себе відчувати в безпеці. Це так само, як переїдання або недоїдання, людина uh-huh. просто симптоматично собі щось полегшує. Дбайте про себе тим, що ви можете казати «ні», це потрібно робити, це потрібно вчитися робити. Людям, що приховують депресивні стани, важко це робити, бо їх люблять нібито за те, які вони класні, які вони зручні, які вони мобільні. І це величезна халепа, доведеться визнати, що відвалиться дуже багато тих, хто насправді просто користується тим, що ви такий бездонний, безкрай. Це недобре. Хай лишаються з вами ті, хто можуть бути з вами, навіть коли вам зле.
І хто може зрозуміти вас тоді, коли вам погано.
Так, так, насправді.
А як допомогти, якщо ти бачиш е, у, в, в рідному, в знайомому от якраз ці ознаки?
Я тут за агресивну допомогу з точки зору того, що потрібно насправді на людину подивитися, сказати, що я бачу, я бачу, як ти стараєшся. І я знаю, що, можливо, ти собі цього не дозволиш, але я прошу тебе, обери час, подаруй мені цю годину. Я прошу тебе, сходи зі мною до невролога, сходи зі мною до терапевта, сходи зі мною до лікаря. Я хочу бути впевнений, що твій організм, твій стан здоров'я, ми тут не говоримо про психоемоційний, що ти витримуєш те навантаження, в якому ти повсякчас перебуваєш. Ти багато працюєш, на тобі велика відповідальність, ти багато працюєш, ти весь час в ритмі. Тільки ця порада може людину іноді фізично донести, довести до лікаря. Жоден лікар не прогавить.
Угу.
Не прогавить. Коли заходить сяючий на вітамінах, веселий, двадцять три роботи, шістдесят сім бізнесів, всім грошей не приносять, але всі робочі.
Всі улюблені.
Да, і, і всім, да, всім все платять. Повірте, лікарі бачать, що відбувається. Тому потрібно іноді визнати, що я дуже стараюсь, але мені може не вдаватися, бо я смертний, бо я живий, і я, я потребую допомоги.
Угу.
От така сумна тема, але насправді вона дуже актуальна.
Зустрічне питання. Після такої допомоги, чи легко потім, наприклад, позбавитися, вийти з терапії і самостійно справлятися? Я завжди, наприклад, дуже боюся походів до лікаря саме через терапію, яка, від якої, мені здається, можна стати залежним.
Угу. Так. Можна стати залежним, але дивіться, в чому насправді чесна історія. Лікар, якщо побачить, що людина знаходиться в критичному стані, таки да, вкладе в лікарню. Таки точно це буде лікування. Але якщо лікар буде бачити, що є ще компенсаторний ресурс, Коректний, добрий, який вам подобається, освічений, мудрий лікар зробить все для того, щоб поступово включати по черзі, по шажочку, потрошку, імплементувати те, що ви маєте робити, імплементувати тоді те, що вам потрібно для вашого здоров'я, для вашого стану полегшення. Uh-huh. Життя буде ставати легшим, воно буде ставати якіснішим, воно не має бути присвячене хворобі. Воно буде давати ті вікна, ті зазорчики, в яких буде вміщатися час для себе. Я точно вам скажу, що якщо лікар робить так, що ви всіх кидаєте, все забуваєте, лягайте або сідайте, і ще хай всі там, я не знаю, що роблять, це нездорова історія, бо ми всі маємо враховувати, що є ідеальне, є реальне.
То це теж нездорова історія. Угу, угу.
Лікар, який дбає про нас, це лікар, який допоможе зберегти цінне, важливе, але в той самий час підтримати. Але я ще раз кажу, якщо лікар побачить, що стан критичний, дай Боже йому здоров'я за те, що він буквально вхопить і, лік... і реально вкладе на лікарняний хоча б на два тижні.
Анечка, дякую вам. Я сподіваюся, що вам відгукнулася тема, яку ми сьогодні піднімаємо, що ви знайдете час милуватися красою, десь трошки уповільнювати свої теми, знаходити час для власного відновлення.
Дякую вам.